Інформаційний портал «Nasha Polsha» є незалежним інформаційним агентством. Ми є об'єктивним джерелом інформації про події та новини для українців в Польщі. Наш портал щоденно друкує на сайті останні новини, зміни в законах, інформацію про різнобічну допомогу українським біженцям. Повідомляємо, де та як її можна отримати. Тримаємо руку на пульсі останніх подій для того, щоб ваша медіакартинка була повною. Інформаційний портал «Nasha Polsha» має сторінку в соціальній мережі та групу в телеграм-каналі. Кількість наших підписників щодня стає більшою, огляди новин також збільшуються. Тому ми вирішили не стояти на місці і від нашого порталу запустили ще один проект – ютуб канал. Я, Віра Шестакова, та мій колега
Юрій Забіяка готуватимемо для вас інформаційно-аналітичні матеріали, цікаві інтерв'ю. Приєднуйтесь до нашого порталу, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, тисніть на дзвіночок та коментуйте.